Вітаю вас, шукачі мудрості та поціновувачі давніх таємниць. З вами ваш провідник у світ невидимого, у глибини народної пам'яті, де кожен день має свій голос, свою містичну історію. Сьогодні ми зануримося у вир подій та вірувань, що огорнули двадцять четвертого вересня. Цей день, шановні, не просто зміна цифр у календарі, це точка неповернення, грань між щедрим літом і суворою зимою. Це день, коли земля готується до глибокого сну, а ті, хто нехтує її спокоєм, можуть накликати на себе біду. Пам'ятайте, не копайте землю двадцять четвертого вересня. Чому? Відповідь ховається у прадавніх віруваннях, які ми зараз розкриємо. Наші предки називали цей день по-різному: Федора Осіння, Федора Замочи Поділ, Федорині вітри. Ці назви не випадкові, вони відображають сутність цього періоду – перехід від осіннього достатку до зимової тиші. Федора Замочи Поділ красномовно натякає на неминучу осінню сльоту, яка робить дорогу важкою, а роботу в полі неможливою. Цей день є своєрідним вододілом, останнім шансом завершити всі польові роботи, адже після нього земля замикається до весни. У церковному календарі двадцять четвертого вересня присвячене перенесенню мощей преподобного Сергія Радонезького, одного з найшанованіших святих. Віряни звертаються до нього з проханнями про мир, захист та зміцнення віри. Проте паралельно з християнським святом у народній свідомості цей день міцно пов'язаний з образом святої Феодори, яка переплелася з давніми язичницькими уявленнями про землю матінку. Народна мудрість надала цьому дню особливого містичного сенсу. Це день, коли сама природа ніби засинає, а земля готується до зими, замикаючи в собі свої таємниці. Тому народні звичаї цього дня часто мають глибше коріння, сягаючи до християнських вірувань, де земля сприймалася як жива істота, що потребує поваги і відпочинку. Уявіть, століття тому, коли життя людини було нерозривно пов'язане із землею, кожен її цикл мав сакральне значення. На Федору осінню осінь заявляла про себе у повну силу. Не Народна уява створила Федору як дух осені, що приносить дощі, тумани та перші заморозки. Згідно з повір'ями, саме цього дня земля закриває свої надра. Всі життєві сили відступають від поверхні землі в її глибини, щоб відпочити до весни. Це був час, коли земля-годувальниця засинала і ставала вразливою. Усі скарби, що вона приховувала, всі духи, що мешкали під її покровом, у цей день ставали особливо чутливими. Існувала легенда, що Змій-цар, повелитель гадів, збирає військо і веде його в глибини землі, щоб перезимувати. Копати землю значило потривожити це зміїне царство, викликавши гнів володаря, що могло обернутися неврожаєм, хворобами та бідами. Інші повір'я розповідали, що у цей день душі померлих родичів остаточно прощалися з її поверхнею і занурювалися у свій зимовий притулок. Порушити їхній спокій значило накликати невдоволення предків, що могло призвести до нещасть. Отже, Федора Осіння – це ціла філософія взаємовідносин людини з природою, що закликала до поваги, обережності та усвідомлення циклічності життя. Це був день, коли людина повинна була усвідомити свою єдність із землею і прийняти її закони, щоб забезпечити благополуччя. Цей день – справжня книга прикмет, розписана самою природою. Наші предки вміли читати ці знаки, передбачаючи майбутнє, урожай та погоду. Однив. На Федору всяке літо закінчується, осінь починається. Теплий, ясний день, осінь буде довгою та сухою, зима прийде пізно. Це обіцяло легку зимівлю. Два. Федора замочи Поділ. Сильний дощ, зима буде ранньою, сніжною і лютою, тож готуватися треба заздалегідь. Треть. Багато жолудів на дубах на теплу зиму та врожайне літо. Четвере. Бджоли ще літають і не закривають льотки у вуликах. Зима буде пізньою і теплою. П'яте. Павутина літає високо до теплої затяжної осені, бабине літо ще повернеться. Шост. Кроти риють багато свіжого ґрунту до ранньої і холодної зими. Сьом. Листя на горобині пожовкло, але не опало до холодної, але короткої зими. Восьмий. Сильний вітер до холодних зимових місяців. Дев'ять. Зустріти самотнього крука до несподіваної звістки, на північ – добра, на південь – обережність. Десять. Розбити дзеркало до семи років невдач, особливо фінансових. Будьте вкрай обережні. Сни, побачені на ніч на Федору осінню, вважаються знаковими, адже в цей час межа між світами стає тоншою. Бачити у вісні землю – родюча до прибутку, суха до розчарувань. Копати землю у вісні – попередження про надмірне втручання. Вода – прозора до очищення, каламутна до хвороб, прибуває, емоції вийдуть з-під контролю. Змій згортається до мудрості або хитрого ворога, нападає, остерігайтеся підступності, вбивати – перемога над труднощами.
Урожай багатий до достатку, зіпсутий до втрат, замки, ключі, замкнені двері, таємниці або нові можливості, знайдений ключ, вирішення проблем. Запам'ятайте свої сни цієї ночі, вони можуть стати дороговказом. Люди, що з'явилися на світ двадцять четвертого вересня, несуть у собі відлуння осіннього переходу. Вони ніби поєднують у собі щедрість літа та мудрість зими. Їхній характер часто відзначається глибиною, розважливістю та особливою інтуїцією. Ці особистості зазвичай мають сильний вольовий характер, вони наполегливі у досягненні своїх цілей, вони не люблять поверхневих розмов і цінують справжню сутність речей. Народжені в цей день часто є прекрасними аналітиками, стратегами, здатними бачити приховані зв'язки та перспективи. Проте їхня доля не завжди легка. Вони можуть бути схильними до самотності, оскільки не кожен здатний зрозуміти їхню внутрішню глибину. Вони обережні у своїх діях, довго обмірковують кожен крок, що може здатися нерішучістю, але насправді є проявом їхньої мудрості. Їхня місія – бути хранителями знань, мудрецями, які здатні поєднати минуле з майбутнім. Вони часто мають талант до землеробства, садівництва або будь-якої діяльності, пов'язаної з природою та її циклами. Їм рекомендується бути ближчими до землі, дбати про її плодючість, і тоді вона сторицею віддячить їм благополуччям та довголіттям. двадцять четвертого вересня свої іменини святкують ті, хто носить імена: чоловічі – Віктор, Герман, Дмитро, Лев, Петро, Роман, Сергій; жіночі – Євдокія, Ірина, Марія, Ольга, Федора, Феодора. Особливо хочеться згадати ім'я Федора, Теодора, адже саме воно дало народну назву цьому дню. Люди, що носять це ім'я, зазвичай наділені сильним характером, витривалістю та прагненням до справедливості. Вони часто є надійною опорою для своєї родини та друзів, володіють глибоким внутрішнім світом і здатні до великих звершень, якщо повірять у себе. Їхня доля часто пов'язана з турботою про інших, милосердям та служінням високим ідеалам. На Федору осінню, коли природа ніби замирає, люди проводили особливі ритуали, щоб підготуватися до зими, захистити себе та свій дім, а також забезпечити майбутній урожай. Педнайф – ритуал замикання землі на зиму. Мета – забезпечити спокій землі, захистити врожай та дім від нечистої сили. Що знадобиться? Жменька землі з вашого городу або саду, невелика глиняна мисочка або мішечок, ключ, бажано старий, від якого вже немає замка, червона нитка.
Коли і як проводити? Проводити цей ритуал потрібно на заході сонця. Вийдіть на вулицю, візьміть жменьку землі, покладіть її в мисочку або мішечок. Промовляйте: «Земля, матінко, ти нас годувала. Відпочинь тепер, замикаю тебе від лиха, хвороб, голоду. Спи спокійно до весни, ключем замкну, ниткою обв'яжу, щоб ніхто не тривожив». Покладіть ключ у мисочку або мішечок із землею і обв'яжіть червоною ниткою сім разів, промовляючи: «Замикаю, замикаю, замикаю, до весни відкриваю». Що робити після? Мисочку або мішечок із землею та ключем потрібно віднести в найтемніший куток свого дому або заховати на горищі, де ніхто не потривожить до самої весни. Навесні, коли зійде сніг і з'являться перші зелені погони, землю з мисочки потрібно розсипати на ділянці, ключ викинути у річку не в стоячу воду, а нитку спалити. два. Обряд очищення та захист вогнем. Мета – очистити дім від накопиченої негативної енергії, відігнати злих духів. Що знадобиться? Дерев'яна гілка з будь-якого плодового дерева, три свічки, бажано воскові, сухі трави, полинь, звіробій, чебрець, невеличка жаровня або безпечна металева посудина. Коли і як проводити? Проводити після заходу сонця. Запаліть три свічки, поставте їх у центрі кімнати. Гілку обв'яжіть сухими травами. Запаліть трави на гілці від свічок або в жаровні. Димлячою гілкою або посудиною з травами обійдіть всі кімнати в домі за годинниковою стрілкою, промовляючи: «Осінь прийшла, зима гряде, вогнем очищаю, біду відганяю. Дім мій, фортеця моя, будь захищений від зла. Хай дим очищає, а вогонь оберігає». Особливу увагу приділіть куткам, дверним і віконним отворам. Що робити після? Коли обряд завершено, залишіть свічки догоріти до кінця. Попіл від трав потрібно розвіяти за вітром або закопати під молодим деревом подалі від дому, промовляючи: звідки прийшло, туди й пішло, в землі спокій знайшло. Третє. Ритуал осіннього добробуту для примноження фінансів та достатку. Мета – залучити фінансовий добробут і стабільність додому на зимовий період. Що знадобиться? дев'ять монет будь-якого номіналу, невеличкий шматок зеленої тканини, кілька зерен пшениці або кукурудзи, гілочка сухого вересу.
Коли і як проводити? Проводити вранці на Федору осінню. На світанку розкладіть зелену тканину на столі, покладіть на неї дев'ять монет у формі кола. У центрі покладіть зерна та гілочку вересу. Складіть тканину, щоб вийшов невеликий мішечок, і перев'яжіть його зеленим шнурком або ниткою. Промовляйте: Федора матінка, осінь золота, принеси в дім достаток, примнож багатство. Ах, як зерно зростає, так і гроші прибувають на добробут, на злагоду. Що робити після? Мішечок із монетами та зернами потрібно зберігати у затишному місці, подалі від сторонніх очей, наприклад, у скринці або шухляді з важливими документами. Він буде слугувати оберегом на фінансову стабільність до наступної осені. Кулінарні традиції Федори Осінньої були не менш важливими, адже їжа – це не тільки насичення, а й символ достатку, здоров'я та єднання родини. Капустяні страви. Цього дня обов'язково готували страви з капусти, тушковану капусту, пироги з капустою, голубці. Капуста вважалася символом щедрості землі та багатства. Страви з коренеплодів. На столі були страви з моркви, буряка, ріпи. Все, що виростила земля. Це символізувало подяку землі за її дари. Хліб з нового врожаю. Якщо до цього часу вже було змелене нове зерно, обов'язково пекли свіжий хліб. Перший шматок хліба віддавали найстарішому члену родини або клали в куток для домовика. Мед та яблука частували медом та печеними яблуками. Це були символи останнього осіннього врожаю та солодощів життя. Народна мудрість гласить, що деякі дії на Федору Осінню є суворо забороненими, адже можуть призвести до серйозних наслідків. Ці заборони сформувалися століттями і базуються на глибокій повазі до природи та її циклів. Орем – заборона турбувати землю, копання оранка, садіння – найголовніша заборона. двадцять четвертого вересня земля замикається, занурюючись у глибокий сон. Копати, орати, садити – це розбудити сплячого велетня. Під землею збираються невидимі сили. Порушення їхнього спокою накликало неврожай, хвороби на худобу, нещастя на сім'ю. Наслідки – втрата родючості, зіпсований урожай. З землі можуть вийти злі духи, що принесуть хвороби. Дво. Заборона на нові починання та подорожі. Не варто починати нових справ, бізнес-проектів, укладати угоди чи вирушати в далеку дорогу. Назва «Замочи Поділ» символізує перешкоди, затримки Все розпочате буде приречене на провал. Наслідки. Нові справи не матимуть успіху, подорож може бути небезпечною. Три. Заборона на конфлікти та сварки. Сварки та конфлікти могли замочити мир у домі на весь холодний період, притягнути нещастя. Наслідки. Розлади у родині затягнуться надовго. Негативна енергія притягне біди. чотири. Заборона на надмірне гуляння та веселощі. Федора Осіння – час осмислення, підготовки до зими. Надмірні веселощі вважалися неповагою до природи, що готується до сну. Наслідки. Той, хто надмірно веселився, міг зіткнутися з горем та смутком. п'ять. Заборона на стрижку та фарбування волосся. Волосся – провідник енергії. Стрижка чи фарбування в цей день може відрізати чи змінити долю, принести небажані зміни. Наслідки. Можлива втрата енергії, погіршення здоров'я, небажані зміни у долі. Шосте. Заборона на викидання хлібних крихт. Хліб – святий символ достатку. Викидати крихти – великий гріх, неповага до землі, наслідки. Може призвести до бідності, голоду, нестачі грошей. Сім. Заборона на безлад у домі. Безлад приваблює темні сили. Перед зимою дім має бути чистим, щоб відлякувати зло. Наслідки. Проблеми зі здоров'ям, фінансові труднощі, розлади між мешканцями. Вісім. Заборона на брехню та плітки. Слова мають особливу силу. Неправда та плітки можуть замочити вашу репутацію, принести розлад. Наслідки. Втрата довіри, конфлікти, притягнення недоброзичливців. Дев'яте. Заборона на ходіння босоніж. Земля замикається і стає холодною. Небезпечно через хвороби, а також можна підхопити негативну енергію. Наслідки: хвороби ніг, застуда, невдачі. Десять. Заборона на піднімання будь-яких предметів із землі. Навіть цінні предмети заборонялося піднімати. Вважалося, земля може віддати щось, але це буде платою за її спокій або підклад від злих сил. Наслідки. Знайдений предмет може принести нещастя, хвороби, втрати. Ці заборони не просто застарілі вірування, це відгомін глибинної мудрості наших предків, які жили в гармонії з природою і розуміли, що кожен день має свої енергії та свої правила. Ось і розкриті таємниці двадцять четвертого вересня, дня, коли земля готується до свого зимового сну. Пам'ятайте про мудрість предків, поважайте природу та її цикли. Нехай знання, отримані сьогодні, допоможуть вам обійти пастки, залучити удачу та жити в гармонії зі світом. До нових зустрічей у світі давніх традицій та містичних вірувань.